Слава Україні! Сьогодні в нас включили Х2 на прадавні уламки, а також Х10 на Макгрегора. На просто Грегора. <laughs> То такий був прикол. Грегор Володар Дюн. До речі, досить непоганий герой. Я би собі його хотів, тим більше, що в мене з варварів є на основі багато цікавих героїв. Першим буде мій твін, а перш ніж перейти до відкриття, нагадую підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. Перший твін і поїхали. Легенда мусить бути. Як не буде, буду докуповувати. Попереджаю зразу. З того всього добрий кат, войовниця, дияволиця, яких можна використати на злиття реліквара. Реліквара, жеоглота, все це потрібно. Корм — це клас. Але епік іде Х2. Поки великий Галик, Атур, Баронеса. Все не дуже цікаво. Великий Галик такий собі випалювач, ну, але якщо нема іншого на старті гри, то хоч щось. І легенду давай. Дві бажано. Магнар, Магнар топчик. Так, поки що то все мене не дуже тішить. Ачак також крутий на 25-му павуці, якщо не було важких рівнів, просто розривав. Аутар — це отруйник, який колись був на старті дуже популярним на кланбосі. Я як знав, що треба спочатку відкривати по 10, бо треба буде докуповувати. Легенда має бути. Орн Крипта. Давай легенду. Мордекай. От Мордекай вже кращий буде випалювач, ніж Великий Галик. І що? Треба зо 20 докуповувати. Нічого не зробиш. А на що мені ті рубіни? Хтось скаже, що я транжира. Так, так і є. Так і є. <laughs> Так і є. Що робити? На що мені ті рубіни? Я хочу уламки, я хочу відкривати, хочу легенду. Х2. Серйозно, друга холоста десятка без єдиного епіка. Анакс заходить, в принципі, на клан боса, окультний воїн також. Ну, що я можу сказати? Енергія в мене є. Якщо що, я собі все прокачаю. І треба. А от легенди не вистачає. 29. Шкода, буде по одному. Добре. Давай легенду. З того всього взяв, відкрив зелені. Це жахливо. Це просто жахливо.
Добре, секунда. Зараз це дуже швидко. Це дуже швидко. І 29. Давай, легенду, нарешті. Так було попередній Х2. Дуже довго не міг витягнути легенду в себе на твіні. Відкрив також, використав всі рубіни і не дістав нічого. І зараз легенда мусить бути, та? Ну-ну. <laughs> Мусить бути. Мусить бути, але не сьогодні і не на цьому аккаунті. Хоча ще 9 уламків є, тож надія ще є. 66 плюс 40, 110, близько 110 уламків під Х2. Ну не знаю, як на мене, шанс дуже невеликий, малий і мені це не подобається. Відкривати 100 уламків без легенди, ну, таке собі задоволення. Таке собі задоволення. Рарки йдуть, рарки. Нічого, ні чорта цікавого не дістав. От взагалі нуль. З цікавого, з корисного, що б міг використати. Ну, єдине, що Магнар зробити плюс. От, місіонер. Супер, супер топ корм. І останній уламок. На жаль, це ще одна рарка. Ну, Х2 просто. Х2 є, по-моєму, що не дуже. Тож, переходимо до наступного аккаунту. Тепер Наталі. Наталі завдання також витягнути легенду. Якщо що, то докуповувати. Надію, що не так, як на твіні буде. Бо це жахливо. Анахорет. Анахорет хороший епік. Заходить, до речі, в пачки з Янікою і Віксвелом. От Віксвела тут нема. Але загалом хороший епік. На гідру залітає, на клонбоса залітає. От Віксвела би сюди він би не помішав. Лодрик, нічого цікавого. Принцеса, володарка душ, це все йде в нас на злиття, це не згодовуємо. Це корисні рарки. Телець, Клод. Нічого цікавого. От нічого. Через тельців колись робили пачки швидкі на павучихи, але вже воно давно не працює і воно вже давно не актуальне. Так, я так розумію, що легенд сьогодні не завозили.
Вергіс. Вергіс в соло сам закриває краба будь-якого в темній вежі. Ну, але ми відкриваємося не заради Вергіса. Но! Нарі, щастунчик. Ну, не найкращий герой, якого би хотілося отримати під Х2. Тим більше є ще Х10. На Нарі колись було злиття, ну, але Наталі його не робила, тож. Добре. 30. Ще 3 паки ми докуповуємо. Щось є якась чуйка. 2000 рубінів Наталі ми залишимо. Я думаю, мене за це не з'їдять. І ще 40 уламочків. Ще хочу легенду. Арвід Дерниста. Це один з нових епіків, навіть не пам'ятаю, що вона робить. Того не скажу. Аокс. Аокс непоганий герой, взагалі крутий герой, його варто прокачувати і на прокляте місто варто використовувати. Там є також у нас, по-моєму, краб, де Аокс дуже круто справляється. Фенакс, ну Фенакс топчик, і Телесія також непогані штрафи дає. Але хочеться ще одну легенду. І 10 рарок. І остання десятка. Надія поки є. Та ну. <laughs> 19 рарок і один Арндальф. Клас. В Наталі Нарі новий. Так і є. Так і є. Дякуємо Наталі, вітаємо з новим легендарним героєм і йдемо далі. Ну і я на закуску, як завжди, у мене, як завжди, дуже багато уламків. Надзвичайно багато. Ну, але скільки є. У мене 20 уламків тому прибіг третій Фірол. Ну, герой класний, але третій, ну... Тепер треба чекати четвертого, щоб поставити в хранителів тих фракцій. Передзвін. Ну, колись грав і на арену його навіть використовували, але вже пройшли ті часи. Сержант Ар'єргарду також колись ставили на кланбоса, я також пачки через неї робив. Ну, зараз це вже не дуже актуально. Хоча щит союзників вона дає, можна використовувати. Добре. Десяточка.
Десяточка. Клод, звіроящер. Епіки посипалися. Дай легенду, піду заодно, ну! <laughs> От, до речі, ну замітили? 7 епіків. 7 епіків. Ну це клас. Це клас, але це не то. Це не то. Це просто все не то. Так, що я зроблю? Я собі візьму, зараз ще відкрию десяточку темненьких. Я знаю, що нічого немає. Я все знаю. Я все в курсі. Є. Але я хочу легенду. Я просто хочу легенду. Так робити не можна, так як я роблю. Але. Давай! Давай якийсь Сіфі Марічку Тараса. <laughs> На тобі ренегатку. Ну, я старався. З того всього, що можна виділити, криворіг, якого можна використати на злиття. <laughs> Решта просто корм. Ну, також таке буває. Нема настрою, відкриваю уламки, часом буває покраще, часом буває не покраще. Що ж, таке вийшло відкриття. Напишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривалися. І все буде Україна. До нових зустрічей.